Пілоти, арм! До старту! 3, 2, 1.
Сьогодні змагання по диких дронах, де залучені 16 команд безпілотних підрозділів Збройних сил України. Основна мета змагань – це об'єднати підрозділи, поділитися досвідом. І це той день, коли можна зібратися в одному місці з усіма екіпажами, які виконують бойові завдання. На змагання залучені топові підрозділи, а саме бойові підрозділи Збройних сил України, які залучилися із лінії виконання бойових завдань, а також навчальні підрозділи. На цих змаганнях дуже чудове поєднання йде, що інструктора, які представляють сили безпілотних систем, зустрілися з тими курсантами, яких навчала і які з ними змагаються. Чудовий момент поєднання як інструкторів, так і курсантів. Не дивлячись на цю погоду, яка сьогодні сталася, нам не заважає провести зазначений захід.
Всі команди сильні, тобто вони багато хто тренується.
Да, тут
По-любому ми перед тим, як готуємось, ми бачимо, як літають інші, ми бачимо, що команди доволі сильні.
цікаво, хотів би додати, що тут серед команд учасниці, ну, наших, якби, наразі конкурентів є наші курсанти, яких ми вчили. Це прям дуже
Тому
Да, навіть
приємно.
ми,
Да.
з одним із них буде у нас гонка в одній четвірці.
скажімо так, і
Мій курсант.
навіть не знаю, за кого вполювати.
Да.
<laughs>
Поїхали!
Я скажу.
Дикі! Дрони!